Доброго ранку, друзі. Ну що, вибрались сьогодні ми з вами половити щось на боковий кивок. Погода, звісно, сьогодні така, знаєте, наче зараз піде дощ. Давно в нас не було такого похолодання, так що вирішив я по такій погоді перевірити, як у нас клюватиме рибка. В принципі, дуже хорошо, що не буде жарко. Риболовля повинна бути комфортна, але вітерець передає, ну дощу не передавало. Саме головне, щоб він у нас не пішов. Так, починаю грузити човника. Потрішку готовлюся, бо час іде, але я замітив, що з самого ранку особо активно у нас рибка і не клює. По речах у нас, як завжди, все по мінімуму, беремо з собою дві удочки на кивок, одна основна, одна запасна. Сумочка з снастями, сумочка з іншою фурнітурою. Тут у мене все камери лежать. Це, кстати, сумочка від профмонтажа на тридцять п'ять літрів. У них, як знаєте, є три сумки: тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять і сімдесят п'ять літрів. Оце одна із менших. Прикольна сумка, теж багато чого в неї влазить, багато карманчиків. Так, ну і прикормочка. Так, все, можна нам і вирушати. Ну що, ми з вами майже на місці. Сталося біля такого рогозику, зараз замішаємо прикормку, щоб там нам не сильно шуміть на наших місцях. Так, що в нас сьогодні буде по прикормці? По прикормці брав я одну з своїх тепер найкращих прикормок для ловлі карася і не тільки. Це в нас халва велика риба від Флагман. Ну і дві баночки зернових. В даному випадку мікс чотирьох зерен, карась, перловка, часник від Робін і конопля у цільних зернах. Висипаємо дві баночки зерна і висипаємо для начала пів кілограма сипухи.
Наробили з вами ось таких кульок в районі двадцяти штук. І зараз пливемо на наші дві точки робочі і будемо їх закормлювати. Одну точку закормимо в рогозі, там глибина тридцять сантиметрів. А другу точку закормимо в лататі, там глибина у нас в районі півтора метри. І так будемо пробувати, де в нас краще буде відзиватися. Ну а перед початком нашої риболовлі хотів би я вас попросити підтримати збір. І знову у нас буде не простий збір, а збір розіграш. Цей раз ми з вами збираємо на чотириста квадратів маскировочних сіток, водичку нуль п'ять та засоби гігієни для п'яти бригад зе ес у. Умови прості. Потрібно зробити донат на суму від ста гривень. Чим більший донат, тим більше шансів виграти. Ну і, будь ласка, вводьте ваші дані при внесенні платежу, щоб мені було легше з вами зв'язатися, тому що банк не завжди оприділяє, хто робить платіж. Призом буде у нас новий фідерний комплект на суму три тисячі гривень. Так що бажаю всім удачі, і баночка на збір буде в описі під цим відео. Ну і звіт по минулому збору від військових і від переможця ви побачите в кінці цього відео. Віконечко трішки приакуратили і можна закормлюватися. Напевно, друзі, зараз хочу ще попливти отуди в рогозик. Там границя рогозу і латаття, і там хочу ще якусь одну місцинку зробити. А вдруг вистрели, бо буває таке, ці два вікна можуть не працювати, а там може і вистрелить. Ну, зараз позаглядаємо, подивимося. Розпочинаємо ми із першого віконечка, яке закормлювали. Зараз бистренько розкладаємо удочку. Використовую я удочку від Флагман, це в нас Extreme Carp Ball, п'ятиметровочка. Звичайна котушка ось така металева, десь в інтернеті знайшов. Шнурочок нуль двадцять, ну і лавсановий кивочок. Ну і мармишулечка. Не пам'ятаю якого, це в нас, ну, напевно, шостого, шостого, да, шостого номера. Живої насадки в мене сьогодні, як зазвичай, немає. Буду використовувати я джейстрімовське пінотісто. Зараз тільки підберемо, який смак нам потрібно. Хочу я, напевно, сьогодні половити на горох. Це пуфіки від Джейстріма. Ну і давайте ще якийсь один смак візьмемо на всяк випадок. Чесничок ще візьмемо. Ось на ці два смаки будемо сьогодні ми з вами пробувати ловити. Та що там пробувати? Я зазвичай в основному на них і ловлю. Так, можна наживлятися і пробувати опускати. Ви знаєте, я в цих краях як бував, то зазвичай кльов починається десь годині з семи, з восьми, такий більш-менш активний. Я зранку ніколи не клював, але сьогодні погода зовсім помінялася, так що не знаю, коли і як, що буде.
Що це в мене тут таке? Ну що, друзі, перший пішов. Бачите, перейшов у латашки і взяли тут ось такого першого прекрасного карася. Невеликий, звісно, ну такий, грам триста. Що можу сказати? Поки що активу нема ніякого, не знаю. Може він далі розклюється, а може по такій погоді він і не буде клювати. Ну довго-довго шатав. Уже думав переплювати на третю точку, що я зробив. І все-таки він узяв. Ну, перший пішов. Так що, думаю, рибка буде. Можна його і в садочок оприділити. Ух! Оце карась, друзі. Оце вже карась. Ох. Бачите, рогоз спрацював. <coughs> І це я вже... Ого, тихо, тихо, друг. І це я по третьому кругу, по другому кругу, да. Я стояв зранку зразу тут, нічого, потім у лататті одного, потім третя локація нічого. Да, і оце другий раз на оцю точку зайшов і взяли ось такого гарного карасенка. Ну, я думаю, треба його зважити, друзі. Грам сімсот точно повинно в ньому бути. Дивіться, який прекрасний карась. Друзі, рівно сімсот грам, бачите? <laughs> Уже в мене глаз набитий, а то там пишете мені, я кажу триста-чотириста грам карася, мені там хтось пише, що ти видумуєш, що ти мелеш? Друзі, щоб ви розуміли, камера, вона не може передати реальний розмір карася. Це якщо вже прям піднести, бачите, отак близько, тоді видно, який карась. А так камера ніколи розмір не передасть. Ну я ж знаю, який тут розмір, я ж вже не перший раз їх ловлю. Так що ось таким красенням другим ми з вами обрибились. Ну да, потрішку, потрішку все стає веселіше і веселіше.
Бачите, друзі, тільки, тільки потрібно переміщатися. От знову перемістився, бачите, з рогозу в латашки. І зразу ж взяли карася. Ну, ви знаєте, в латашках завжди був карась якийсь крупніший. Ну, а це такий чотириста грам. Ну, все одно приємний. Третій карась у нас. Ви знаєте, трішки-трішки активніша рибка почала брати. Так що, мені кажеться, розклюється по-любому. І мені одне, що подобається, хай кльов хоч і не часто, ну, друзі, рибачить одне задоволення. Сонця немає, не жарко, бачите, і досі в кофті сижу. Так що просто кайфово. Сьогодні в нас буде рибалка, я думаю. Нам аби десяток карасів піймати, це б така риболовля була просто чудесна. <laughs> Та йди ж ти сюди. Довго ми тебе вимучували, друже. Вже й на тій локації пробував, і на тій пробував. Тільки пошуки, тільки пошуки. І це скажу чесно, ще ніде більше одного карася не витягував. Оце одного витяг, можна переплювати на іншу локацію. Там одного, там одного. Ну, працюють тільки дві, третя зовсім мовчить. На неї я вже двічі заплював. Ноль, не хоче. Ось такий прекрасний карасик. Зараз попливу в машину, напевно. Ну, ще я постою хвилин десять, попливу до машини, перекушу, бо термосумку не брав з собою в човно. Не захотів, воно не жарко. Водичка і так нормально себе почуває. Так що, друзі, слідуючий карасик ось такий прекрасний у нас клюнув. Дев'ята година вже в нас. <clears throat> Поки що активного кльову немає. Ну, все-таки чотири карасі нам удалося спіймати. Це вже непогано. Виплів на бережок, зараз трішки перекусимо. Не знаю, що нам тут смачненького сьогодні дружина положила. Помідорчики вже домашні є, смачні. О. Так, хлібчик.
Щось у нас тут в основному лоточку є добре, по-любому. Ого! Ну, конечно. Конечно, друзі. Жарене салко і отбивнушки. Щось останнім часом я дуже часто почав їсти жарене сало. Воно мені таке смачне, особливо як з цибулькою нажариш. Та з помідорчиком не можна наїстися. Усім приємного. Приєднуйтесь. Зараз перекусимо, я думаю, рибка повинна активізуватися. Ну, погода, звісно, як для рибака, просто шикарна. Не жарко, комфортно рибачить. А як для риби, може, давлення дави, хто зна. Ну, все одно. Трішки прокльовує. Такий розмір карася, його багато й не потрібно. десять карасів, якщо піймаєш, це просто захмарна риболовля. Іди ж сюди. Що значить, друзі, перекусили, да? Тільки перекусили і пішли клювати. У нас зразу карасі. Тільки приплів, бачите, став на латаття, пройшло у нас тринадцять хвилин і зразу взяли карася. І бачу, друзі, карась весь ось цьо у п'явках. То це, виходить, він у нас неактивний, да, що він у нас так слабо клює. Це перший раз карася бачу в п'явках. Раніше та щука, знаю, в п'явках, судак. А от на карасю перший раз п'явки побачив. Ось такий прекрасний кругляшок у нас клюнув, друзі, єсть. Да, трішки, бачите, трішки відзивається рибка. Поки що все мені подобається. О, оце вже він, друзі. Оце вже він. Ох, давно таких карасів не було. Опа! Дивіться, який кругляш. У, картуз. Дивіться, який картуз, друзі. Ху-ху-ху. Да, це карась сімсот грам, може навіть вісімсот. Зараз кину його на ваги.
Друзі, сімсот п'ятнадцять, бачите? сімсот п'ятнадцять грам. Ух, оце такі карасі, звісно, мені подобаються, аби вони всі такі були. Круглий, гарний, та ти що? Ох, рибалочка, просто кайфую, блін. Да, покльовок, звісно, хотілося, щоб трішки частіше було. Але все одно, раді такого карася можна і почекати. Клас. Та йди ж ти сюди. Ох, друзі, дивіться, який красень взяв. Ух, хорош. Змінив я трішки локацію, переплів у друге місце. Тут така заводюшка невелика. Вирішив тут спробувати. І як бачите, <laughs> взяли ось такого прекрасного карася. Я й другу камеру не ставив. Думаю, чисто так. Пливу там попробую, там попробую. І, як бачите, не зря взяли ось такого прекрасного карася. Садок там залишився. Ну, у мене і другий, правда, садок є. Поки що в сумочку положу його. Хай в сумочці полеже. Може, це случайність, а може і ні. Зараз подивимося. Та, друзі, знайшов я трішки карася, бачите. Прям прекрасного розміру. Уже, коротше, я до десяти карасів дійшов. Так що рибалка вийшла у нас непогана. Не знаю, в тому місці, бачите, де я той раз, ну, ізначально, де я стояв, не хоче. А це знайшов такий кусочок невеличкий латаття. І це вже в мене третій карась тут пішов. Ну, я ще тут трішки постою.
Да, друзі, карасюки, звісно, подивіться, які. Просто бомбові. Чого я зразу сюди не поплів? <laughs> А хто думав, да? Що тут буде рибка? Ти що, отакі прекрасні карасі тут стоять. І це буквально ось. Я постояв тут ну хвилин двадцять і чотири карасі. Може, виход у нього почався, а може ж. А може, попав на карася. Ось такий красень клюнув. Ні, друзі, це не карасі. Це просто якісь монстри. Я не можу вам словами передати. Подивіться на нього. Подивіться на цього карася. Ви бачите? Я не знаю. Ну це карась грам вісімсот-дев'ятсот. Це точно. Ох і лапті, оце містяк знайшов. Ти що, клюють вони? Прям кожні п'ять хвилин іде покльовка. Ух, жирно, ух і карасі. Да, друзі, рибалочка, звісно, получилася залікова. Ви знаєте, зразу прям не дуже задалося. Кльов був слабенький, та й карась не сильно крупний був. А потім, як пішло, знайшов містячок і буквально за годину я поймав в районі десяти карасів. Це така рибалка в мене була жирна, що погода нас, нам сопутствувала, сонця не було, прохолодно. Коротше, один кайф було рибачити. Так що уловом я задоволений і риболовлею теж. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.
Ми, бійці п'ятдесят восьмої бригади, висловлюємо подяку YouTube каналу «Вдалий Кльов» та небайдужим українцям за придбання батарейок до дронів.
Всім доброго дня. Отримали призи від Максима та його каналу «Вдалий Кльов». Щиро дякую. А також дякую Збройним силам України, які боронять нашу неньку. Слава Україні! Героям слава!